Добрий день, Україна! Вітаю всіх на каналі Школа свинарства. У нас відбувається процес підготовки приміщення до чергового запуску. Це приміщення для відгодівлі свиней. Приміщення потрібно гарно вимити, продезінфікувати, і тільки після цього запуститься сюди нова група. Зараз тут працює розмочування. Як ви бачите, йде дощ в приміщенні. Йде зволоження приміщення. Це потрібно для того, щоб всі біологічні рештки розмокли і це приміщення можна було гарно помити без жодних проблем. Мити будемо за допомогою апарату високого тиску. Зараз відключу я розмочування. Так. Отак. Бачите, так. Розмочування відбувається за допомогою таких ось форсунок. Їх стоїть у нас три. Одна, друга. Так, і ось третя. Площа приміщення 3,3 на 9,3. 3 години було розмочування, працювало. І бачите, от як тепер легко можна буде його помити. Все розмокло. Закрив камеру плівкою. Закрив плівкою вентилятор. Також закрив плівкою датчик вологості. Приміщення розраховано на 40 голів відгодівлі. Розрахунок на голову 0,7 квадратних метра. Розмочування відбулось доволі вдало, я бачу. Можна починати мити. Мити будемо за допомогою апарату високого тиску, звичайно.
Так, можна також буде іще промити водопровідну систему. Заливається більш концентрована кислота, пускається через дозатрон і промивається водопровід кислотою. Так, от якось так, друзі. Давненько нас не було на Ютубі. Найближчий час постараємося відновити регулярні випуски роликів, друзі. Годівля в нас відбувається, як бачите, за допомогою кормових автоматів. Часто нас запитують за ці кормові автомати, чи задоволені ми їхньою роботою. Можу сказати пару слів, друзі. Роботою ми їхньою, звичайно, задоволені, але інколи відбуваються такі моменти, коли сюди загониться нова група, то бува зависає тут комбікорм. Якраз в цьому місці. Так що, друзі, якщо ви збираєтеся придбати собі кормові автомати, то звертайте увагу на те, що в цих кормових автоматах має бути ширша оця частина його, для того, щоб не відбувалося зависання. Але зависання це в нас відбувається, як правило, в перші дні. Тобто сюди нову групу ми загнали і потрібно там через кожні пару годинок зайти і подивитися, чи не відбулося зависання. Якщо відбулося, взяли ось, порухали рухомий елемент цього кормового автомату і далі все буде працювати. Так, в принципі, як я говорю, що бувають проблеми тільки в перші дні, а далі поросята вже самі навчаються, так сказати, як правильно рухати оцей ось елемент для того, щоб не відбувалося зависання комбікорму. Так що можна сказати, що роботою цих кормових автоматів ми задоволені. Обов'язково додаткові ніпельні поїлки, як ви бачите. При цьому ж поїлки є і в самому кормовому автоматі.
Так, і також ось поїлка, яка зволожує корм додатково. Тобто поросята набирають воду в кормовий автомат, зволожують комбікорм, доводять до того стану зволоженості, який подобається поросятам, і поїдають комбікорм. Якщо порівнювати прирости у відділах тих, яких стоїть кормовий автомат зі зволоженням, і з тим відділом, де стоїть звичайна бункерна годівниця без зволоження, то можу сказати, що прирости кращі якраз в цьому відділі, де стоїть кормовий автомат зі зволоженням. Тобто зі зволоженням комбікорму поросята ростуть краще. Отак от. Так, камеру обтягнув плівкою, як бачите, для того, щоб не попала вода. Камеру придбали були ще 2 роки назад, тоді, коли запускали це приміщення, і вона ще й досі працює. Придбали ми її в розетки всього-навсього за 2000 гривень, і вона, на превелике моє здивування, ще й досі працює. В цьому у нас приміщенні, як бачите, є дозатрон. Дозатрон ми використовували тільки для того, щоб подати підкислення в воду, тобто кислоту. А так можна через дозатрон, звичайно, подати і антибіотики при необхідності, і вітаміни. І також ось ми почнемо займатися дегельмінтизацією за допомогою дозатрону. Тобто додавати не в комбікорм, як ми до останнього часу робили препарат, ми фенбендазолом користувалися. Фенбендазолу корм, препарат від глистів для поросят. А будемо починати працювати, давати цей препарат через дозатрон. В такому разі, як говорять, що препарату йде менше і поросята більш пропорційніше цей препарат отримують. Тому що, знаєте, коли сипати його в комбікорм, може якесь порося не поїсти. Можливо, знаєте, або там наїстись перед тим, як я його насиплю в комбікорм. А от воду порося буде пити постійно. І от якраз через воду будемо давати цей препарат. Перед дозатроном обов'язково фільтра для очищення води. Так, цей ось фільтр вже нам треба буде замінити.
Вентиляція в цьому приміщенні відбувається за допомогою стінових притяжних клапанів. Ось ви їх бачите. Через ці стінові клапана повітря попадає в приміщення, а витягається повітря за допомогою звичайного вентилятора стінового, потужність 6000 кубів на годину. Тобто не потужність, а продуктивність, а потужність двигуна 250 Вт. Друзі, всі відео у нас є на каналі. Всі відео записані, коли ми робили реконструкцію цього приміщення. Все це є. Плейлист називається «Реконструкція відділу відгодівлі». Кому цікаво, заходьте, дивіться. У нас тут, як ви бачите, лежить щілинна підлога. Під щілинною підлогою гноєві ванни. Всі біологічні рештки, які утворюються в процесі життя тварини, падають на щілину, провалюються. Тут падають на пол, провалюються через щілину і набираються в гнойові ванні. А після цього, коли ми звідсіля забрали тварин, ми відкачаємо цей весь рідкий гній. Зразу помиємо, звичайно, приміщення, потім все відкачаємо, продезінфікуємо і запустимо нову групу тварин. Так, все, друзі, все, що хотів, вам розповів. Всього вам доброго, до зустрічі і, звичайно, слава Україні!